С Т О, яке всім рекомендую. Експрес Авто на Микитинецькій. Мерседес Сервіс ще по-інакшому його знають. Значить, ситуація. Ось такий Фордик Транзитік. Він не обслуговувався десь чотири роки взагалі. І десь того тижня почало так стукати, що я думав, що я зараз желізом об асфальт. Ну, все тарабанило. Попросив, завіз ключі, все, техпаспорт, сфотографували. Залишив. На другий день машина готова. По матеріалах чітко все написали. А оказується, що мені так шарова тарабанила. Поміняли шар, ну і там ще, зараз вам покажу, що мінялося. В общем, загальний прайс з роботою чотирнадцять тисяч гривень. Чотири роки машина взагалі не обслуговувалася, крім масла і фільтра. Тобто, до речі, Ford з двохкубовим дизелем — це машина, ну, вона кожен день їздить, вона невбиваема, вона на ходу, вона возить дев'ятсот кілограм, тонну, тонну двісті, майже щодня. Значить, дивіться, опора кульова, тобто шарова, п'ятсот гривень. Колодки е, гальмівні задні, бо задні барабанні, циліндрики, е, фільтр масляний, фільтр повітряний, фільтр салону, подушка моторна, до речі, теж вібрацію давала, тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень подушка. Е, дві подушки поміняли. Амортизатор поміняли задній, машина вже вище стала значно. І олива, подивіться, моторна олива Арал, ну, я думаю, всі знаєте, ходове масло нормальне, всі його міняють на бусах, їздять по Німеччинах і так далі. От, ціна двісті чотирнадцять гривень за літру. Ну, я шокований просто. Значить, матеріали вийшли у нас на суму десять тисяч сорок сім гривень. І ці всі роботи, от бачите, на чотири тисячі гривень. Завіз, хлопці скинули запчастини, прайс. Підходить, будь ласка, не підходить, веди сам. Ну, дешевше нема смислу чекати запчастини. І сьогодні ще ЛТшечку загнали. І там же обслуговую Мерседес, і там же обслуговую Мерседес, і всі машини, які, в общем, в нас числяться на компанії «Стяжка штукатурка», ми всі обслуговуємо там взагалі. Ставлення, відношення, оперативність на найвищому рівні. Всім рекомендую. Не хочете мати головних болей, лишили ключі в той же день або навіть і на слідуючий забрали. А ви підписуйтесь на канал «Стяжка штукатурка», ми газуємо по роботах.